Дівчатка, всім привіт! Починаємо знімати для вас новий вложик. Дітки, скажіть привіт!
Привіт.
Дивіться, яке в нас добре сьогодні сонечко. Волосся так завжди на сонечку круто блистить.
Ее мама.
А в нас сьогодні у... Яке в нас свято сьогодні? Чи є сьогодні день народження? У Давідика. Твій був раніше, сьогодні день народження Давідика. І ми зараз їдемо до розважального центру дитячого, де є усякі там шарики, батути, а, гірки, картинг. Ми там ще ніколи не були. Оце я взяла термін. Вони ми отак гарно знімати. Добра картинка, як коли сонечко світить. <laughs> Навіть щоб приїхати з дітьми до розважального центру, треба взяти термін у Німеччині. Я за неділю взяла нам той термін, що мама до нас приїде туди. От, вона зараз у лікаря. А увечері будемо їсти який тортик? Київський? З татком на зв'язку. От, у нас така гарна погода, сьогодні так тепло, плюс десять.
О, того плюс десять.
шістнадцяте лютого, а у нас плюс десять тут. Так що ми зараз беремо, беремо <laughs> вас з собою, трошки вам покажемо.
А так.
Героям слава! Danke Deutschland! Danke Deutschland! Danke Deutschland! Danke Deutschland! Danke!
Ребят, ніколи не пробачиш, ніколи не простиш, і прапор синьо-жовтий в рюкзаку лежить, і хай цей край вогню нарешті зникне з неба, на що ми прийшли, поставили знамена прапор у крові, став червоно-чорний, кулі нам летять у очі, та ми Разом стоїмо, а ми разом стоїмо.
Зараз прийшли до парку. Погода взагалі не весняна, така якась сіра, холодно. З дітьми прогулятися вирішили. Тут, до речі, я не бачила, що восьме березня так святкували, як в нас. Але я сьогодні вранці нам, жінкам, купила. Ну, я думала, якщо ви, думаю, якщо ви підписані на мої сторіс, то ви знаєте і бачили, я там усе викладаю. Чого це я з вами розмовляю без себе, без себе. Привіт усім, усім. У нас прохолодно доволі таки, тому я вділа шапульку. Так що, дівчата, з восьмим березня усіх. Ой, свято не свято. Бажаю нам усім одного, перемоги та мирного неба над головою. Взагалі-то <laughs> не, не получається, не виходить у мене знімати відео, нема натхнення, нема бажання, нема нічого, нема, нічого не хочу. Тільки ото на Інстаграм мене вистачає, і то інколи. Ви ж мене вибачте, я думаю, я не єдина така. Тому, як будуть справи кращі у нас усіх, то і знімати буду вам більше. Тут дуже шумить, мене, мабуть, не чутно, але я їду до Франкфурта.
Gehe ich jetzt ganz stark davon aus, das sind seine. Das sind zwei so, weiß ich nicht,
Дивіться, яка будівля тут цікава. У центрі є, як якась крепость. Як буде крепость, скажіть мені, а там дивіться. Дуже теж таке цікаве місце. Площа така невеличка. Як у Стамбулі. Музичка така, сонечко. Ніколи не була у Стамбулі, але завжди хотіла там побувати. Дуже цікаво. Людей не буду знімати. А то тут то не можна таке робити.
Там он щось по типу лунапарку, річка. А тут у нас Дазліуз Мінералбад. Мінеральний басейн. То я зараз туди йду. Улітку там є дитяча зона. Є криті басейни, закриті. А, така, знаєте, зона відпочинку з, мінераль... з мінеральною водою. Там навіть її пити можна, вона дуже корисна. Там якісь заводи. От, а я йду. Погодка в нас сьогодні не дуже, чесно кажучи. Зі святом світлої Пасхи. <laughs> Його треба почистити спершу. Всім привіт! Продовжуємо знімати для вас вложик. Давненько нас не було. Давід, де ти там? Скажи привіт. Привіт. Ми зараз їдемо. Куди ми їдемо? Ану скажи. На тренування. На тренування Давід почав ходити на боротьбу, вільну боротьбу. От, нарешті я його спонукала до того заняття з боєм, скажімо так. Ось, і спочатку ми ходили до однієї е, секції, скажімо так, але нам там не дуже сподобалось, тому я знайшла саме школу по боротьбі, де е, тренер у нас е, чоловік-грузин, який е, мастер спорту е, в Німеччині якийсь там приз... Добрий тренер. От, і там е, дійсно, знаєте, так от добре навчають діток е, боротьбі. То жарко, то холодно, ні, нічого не понятно. У нас така весняна одежа сьогодні, але коли нема сонця, то дуже холодно, то ми беремо куртки. А коли тепло, то ми їх знімаємо і так, незрозуміла якась погода, якщо чесно. Е, цієї... Фух, так жарко. Цієї неділі буде в мене день народження. Я у Штутгарті знайшла таке місце по типу шведського столу, де ти приходиш, щось у мене вискочило під оком, де ти приходиш та Де ти приходиш та ем, платиш лише за вхід, і ти можеш там їсти все, що хочеш. Е, даєш повару там раки або креветки. Креветки в Німеччині такі дорогі, це просто жесть. Мені так не вистачає нашого класу, наших от тих креветок. І тут ти можеш брати все у сирому вигляді, даєш повару, він тобі готує на грилі. От, і багато інших страв, які вже готові. Ми у тому закладі були на Пасху, тому нам там сподобалось, і ми підемо туди ще на мій день народження. Ось. Якщо щось вдасться зняти сьогодні з цього, з цього хлопчика тренування, я вам покажу. От, а так він ходить до німецької школи, потім ми ще навчаємося у українській школі. І ось я його воджу на боротьбу, а Тимурчик ходить на розвивашки українські, його мама возить. От, якось діток займаємо. Досі в нас нема ще В Н Ж, досі ми не можемо ще нікуди виїхати, навіть просто з'їздити, провідати дім та рідних в Україні, бо на кордоні нас потім не пустять. Але вже потроху почали видавати в нашому місті той В Н Ж. Коли до нас дойде черга, я не знаю, але буду сподіватися, що, що скоро. Там ззаді, дивіться, позаду такі тучі. Сподіваюся, що дощик нас не накриє. Ладненько, буду ховати телефон, а то у Німеччині е, це щось, знаєте, таке. Що в мене таке під оком? Поза зоною можливого, коли хтось щось знімає. Тут взагалі ніхто нічого не знімає, і знімати тут ні, взагалі нічого не можна. Особливо людей. О, бачите, я ж кажу. Тут вони усі такі дуже до цього прискіпливі. Окей, побачимо згодом. Дівчатка, привіт! Ось і настав мій тридцять четвертий день народження. Ах, слухайте, аж не віриться, що так швидко час мене минає. Знаєте, я от намагаюся якось не падати духом, не сумувати, бути на такому позитивчику.
Вірю у скорішу нашу перемогу та повернення додому. Дуже сумую за чоловіком, за батьком. Дуже складно без них. А минулого року моє бажання, яке я загадувала на день народження, воно... Вона таке, дивіться, яка гарна маєчка. Воно не здійснилося, на жаль, але усе ж таки цього року я теж загадаю бажання і сподіваюся, що цього року воно має здійснитися вже напевно. От, і подивимось. Ну, я на це дуже надіюся, якщо чесно. Ми зараз підемо е, у той заклад, де ми були, пам'ятаєте, на Пасху. І там трошки посидимо. Ну, як трошки, часиків чотири-п'ять. Завтра субота, так що там будемо, скажімо так, святкувати мій день народження. А що робити? Треба робити собі свято самим. От. Якщо буде така можливість, то я вам покажу, що там, як там, але не знаю навіть, не знаю навіть, актуально це на часі, це, коли це вийде в відео, чи буде це, а, як це сказати, ну, я думаю, ви мене, ви мене зрозуміли. Окей. З днем народження мене. Нехай усі мої бажання здійсняться. Да. Дивіться, яка в мене тут краса. Ось такі розочки. Трояндочки, так? Трояндочки. Гарнесенькі. Видер... Відерце таке немаленьке вийшло. От. Так, ну от в такому місці ми від, від, відпразнуємо сьогодні мій день народження. Дивіться, тут є шоколадний фонтан, яка люстра гарна. Тут е, клубничку, бананчики вон з тієї сторони. Зараз покажу. Багато народу, то дуже швидко розбирають їжу. Тут суші були. Ось тут у нас свіжа зелень, салатики. Я оце їм. Давідка. А тут, до речі, всілякі холодильники з напоями. Все це входить у, у стоїмость, як це сказати. Тут, тут у нас нагетси, картопля, фрі. Все у маслі, все зжарено, креветки у фритюрі. Ідем, ідем. Тут усілякі соуси, супчики навіть є. Сюди, сюди йди, там на грилі, там на грилі усе жарять. Тут у нас готові страви, такі горяченькі. Аж камера запотіла. Тут отака у нас історія. Тут у нас риба, грибочки.
Тут у нас квасоля, якісь рост... О, росточки якісь, щось ложка влетіла. Тут усе написано, але туди я не буду ходити, показувати. Зараз покажу, що тут. Тут десерти. Десерти тут не дуже так, таке собі, якщо чесно. А от що тут смачне, так це полуничка. Взагалі-то е- різні е- бувають ягоди. Полуничку берете у тарілочку і поливаєте шоколадом, якщо хочете. Там холодильники з напоями: пиво, сік, тімур. Так, зараз покажу, що ще тут є. Отут дуже цікаве є м'яско. Тут м'ясо говядини, да? Телятина, лягушачі лапки, зебра. Я от куштувала зебру, курка є, кінгуру, кенгуру є, куштувала кенгуру. Хірш, що це таке, я не знаю, але це теж я спробувала. Тут у нас сирі, сирі овочі, їх давати треба отуди готувати на грилі. Тут у нас усілякі соуси. І ось це, що я люблю і їм. Це великі креветки, які зараз жарять мені на грилі. Це вже чищені креветки, молюски різні. Навіть є отакі раки, красна рибка. Це все треба брати тут і давати повару, він на грилі усе-усе жарить. От, і оце наш тут стіл. Ось так виглядають креветки, які вже пожарили на грилі. Тут в нас стіл вже їмо, приємного нам. Ми приїхали погуляти до парку. Тут у нас білі лебеді.
Что ли?
Да, синок. Погода зараз дуже холодна. Там що, сердечко на небі? Чи мені здається? Дивіться, як сердечко на небі, да? Зараз підемо. Ось тут така, така краса. Каштани вже квітнуть. Повне поле квіточок.
Мама, почему? Хочу. Просто тут сказать
Кажи лебедям пока.
пока. Мам, что?
Всім привіт! Вчора пройшов мій день народження дуже так добренько. Ось ми зараз з Тимурчиком гуляємо. У нас така погода дурна, холодно так. Усе зелененьке, усе розквітає. Дивіться, каштани цвітуть. Он там позаду мене кричать ці, як їх. Хто це, утки чи хто це? Це ж утки, це не гуси, так?
Утки. Ой, мама. Она просто...
Офігеть, воно не залетіло у дупло!
Она, она в депо залетела.
Да! Я навіть не знала, що вони там живуть. Тимурка, велосипед, відійди.
Ничего себе прикольно.
Я навіть не знала, що ці качки живуть на деревах, отам у дуплах. Ви це знали?
Это была леска.
Це було дивно. Це було страшно.
Это не...
А он її очі, дивись, її голова.
Я можно.
Вон вона там сидить.
Другой подойти.
Прикол. Да, да, да.
Это очень прикольно тут быть. Мам, только смотри за мной.
Я дивлюся, дивлюся.
Сама меня боится.
І от сьогодні, знаєте, такий настрій хороший. Тож я вирішила вам трошки познімати. Можливо, тому що в мене вдома багато квітів, або тому що в мене добрий настрій, або тому що ми приїхали до парку, ми тут не були вже з осені, мабуть. Взимку тут дуже холодно і нічого робити, якщо чесно. Тож ми приїхали, приїхали сюди. Чого без Давидика? Бо він пішов до сусідів на день народження, до українців.
Это наш, что ли?
Мабуть. От, так що ми будемо гуляти тут.
Или не она? А нет, это вон та.
Можливо, що ще цікавеньке, якщо буде, то я вам познімаю.
Мама, да вон та говорит. Да вон та.
Дивіться, хто впізнає це місце. Це я у минулому році показувала, ми тут гуляли влітку. Зараз усе таке зелененьке стає, Тимурка там бігає. Але квіточки такі ще білесенькі. Взагалі-то там, як знаєте, таке лавандове поле. Дуже добре. От, я тут присіла на лавочці. Тимурка там грається. Добре тут тихесенько. <laughs> Риболов мій маленький. <laughs> Полює на рибку. Тимурчик побачив таку качку з зеленою головою. Каже, це утка, вона а, з зеленою головою, то, то каже, харківська качка. <laughs> Тому що тут вони всі такі сіренькі, а він побачив одну, почекай, із зеленою головою. <laughs> Він побачив одну з зеленою головою і каже, тут харківські качки. Вон вона яка з зеленою головою. Тимур підходить і спрашує, тут семечки є? Тимур, не, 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 этот, не треба, не ганяй її.
Смешно. Смешно будет.
Угу.
Цапля!
Угу.
Мам, я иду к цапле.
Ну, пішли. Тут їх так багато, цих усіх звірюшек. А вона, вона наче завмерла, не, не, не рухається. Дивіться. Дивіться, яка в мене тут краса. Це від чоловіка. Мої улюблені. Мої найулюбленіші. Навіть на відстані він мене радує. Гарно так. Класно. Зараз ми були у лікарні. Тут, дивіться, є злітна вертолітна площадка. Вона, знаєте, усе цікаво проходить, ніколи не сумно. Там теж скорі. Що ми робили? Ми витаскували у Давіда кліща. Причепився кліщ, вже другий. Ми живемо біля лісу, це сезон у них. І ми їздили, бо я боюся сама їх витаскувати. Ми, до речі, бачили, як сідає туди гелікоптер. Прийшли погуляти.
Бу. Бу. Шо бу?
Там он лебіді плавають.
Нет, шо бу?
Пішли вниз спускатися, донизу.
Пошли, я хочу туда.
Пішли.
Ну.
Ми їдемо на паровозики.